Розв'язуємо приклади у межах сотні з перехідом через число на пальцях. Наприклад, беремо приклад ось 47 додати 35. Нам потрібно 7 додати 5. Ми рахуємо 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тобто 12. Двієчку записуємо, одиничку пам'ятаємо. Тепер 40 додати 30. 4 додаємо 3 і рахуємо 4, 5, 6, 7. Плюс додаємо ще ту одиничку, яку ми запам'ятали, 8, і в нас вийде число 82. Додаємо 69 додати 26. Переходом через число 9 додати 6. Рахуємо 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. У нас виходить 15, тому що ми називаємо спочатку число і від нього починаємо відраховувати кількість пальців, яку нам треба загнути. Тобто нам треба 6 пальців загнути, але ми продовжуємо рахувати від числа 9. Тобто в нас вийде 15. 5 пишемо, одиничку пам'ятаємо. І 60 додати 20. 6 додаємо 2. 1, 2. Рахуємо. 5, 6, 7, 8. Тобто 80. І додаємо ще 1, 90.